У рамках Днів Дмитра Чижевського, які проходять з двадцять третього по двадцять восьме вересня в Кропивницькому, триває виставка «Стежинами Дмитра Чижевського», де представили свої роботи викладачі та учні Олександрійської художньої школи. Експозиція включає шістнадцять картин, створених до відзначення дня народження земляка. На відкриття виставки завітали автори робіт, викладачі та учні Олександрійської художньої школи. Для відвідувачів організували екскурсії, майстер-класи, концерт та творчі активності. Олександрійська молодь зустрілася з очільницею податкової служби області Юлією Мороз. Інформаційний захід «Що таке податки?» відбувся на базі молодіжного простору «Другий поверх». Фахівчиня ознайомила молодь із завданнями податкової служби, розповіла, як зареєструвати власний бізнес, про діджитал-інструменти для підприємців та як користуватися мобільним додатком «Моя податкова». Говорили про підприємницьку діяльність блогерів, податкові перевірки, а також разом з учасниками заходу розглянули цікаві кейси зі справжньої практики. Олександрійська громада долучилася до конкурсу «Громада на всі сто» у межах програми ЮСЕЙД «Децентралізація. Шлях до активних результатів та активностей. Добре». Мета – отримати грант для реалізації соціальної ініціативи, яка спрямована на покращення життя людей старшого віку та людей з інвалідністю. Проєкт має назву «Навчальний простір для студентів університету третього віку «Горизонт» і передбачає створення комфортних умов для навчання людей старшого віку, зокрема і маломобільних та вимушених переселенців. двадцять шостого вересня старшокласники літу завітали до Центральної бібліотеки на тематичний захід «Бабин Яр. Пам'ять на тлі історії». Учні ознайомилися з історичними фактами про події, що відбулися в Бабиному Яру, що дозволило їм краще усвідомити масштаби цієї трагедії. Під час зустрічі було продемонстровано архівний відеоматеріал, що допоміг учасникам глибше проникнути в атмосферу тих трагічних днів. Головківська гімназія з продуктами та смаколиками завітала до кафе на Зе Ес У. Волонтерське кафе, що знаходиться на трасі в напрямку Дніпра, безкоштовно годує військових. Учні та педколектив з допомогою приїжджають не вперше. Цього разу привезли багато продуктів харчування, медицину, теплі шкарпетки тощо. Написали на сторінці кафе на Зе Ес У. Ультраси збирають на транспортер «Течік». Учасник колективу «Ультрас Олександрії» у складі сил спеціальних операцій став на посаду командира взводу, на нього поклали відповідальність за особовий склад. Хлопці потребують вантажно-пасажирський мінівен, який використовуватиметься для переміщення особового складу між позиціями та Пе Пе Де, виїзду на полігони, підвіз Б К та провізії. Ціль – двісті тисяч гривень. Реквізити та детальна інформація на сторінці «Сектор десять Олександрія».